Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода». Мене звати Олександр Лащенко. Донбас дві тисячі п'ятнадцять повністю звільнений від сепаратистів і повністю український. От саме на таку тему ми поговоримо сьогодні з гостями студії. Ні, не військовими і не політиками, а з, ну тут можна представляти дуже довго, телеведучою, співачкою, письменницею, майстриною, волонтером Анжелікою Рудницькою. Вітаємо вас, пані Рудницька, в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
І донецьким поетом Олександром Демченком. Вітаю вас, пане Демченко. Повторюю, ми сьогодні не з точки зору військової будемо це говорити, сподіваюся, ці режими тиші, які продекларовані, будуть справді дотримуватися, не з точки зору політичної.
Ну, я думаю, ми і не зможемо.
Це дуже добре, що ви не політики. З точки зору мистецької. От до вас передусім адресуватиму це запитання. Ви, пані Рудницька, останнім часом справді, при тому всьому, що ви не покидаєте своїх основних занять, весь минулий дві тисячі чотирнадцятий рік фактично у вас був присвячений одній основній темі. Ви допомагаєте українським військовим, організовуєте волонтерський рух, самі бували в містечку Щастя, так, на Луганщині. От оці враження від року, що минає. Справді, оця територія, яка поки що залишається окупованою проросійськими бойовиками, вона в новому дві тисячі п'ятнадцятому році буде українською, от саме з такої, якщо завгодно, ментальної точки зору, культурної.
Я дуже хочу вірити в це. Я би, я би взагалі навіть не ставила питання, чи буде. Я от вважаю, що вона і є українською. Просто хотілося, щоб наші земляки, які пережили, ну, страшніше, ніж те, що ми пережили за цей рік, тому що ми це просто близько до серця сприймали, але ми не були занурені так глибоко в цю ситуацію, що вони, можливо, щось переоцінять, щось знайдуть якісь в собі нові сили жити, ну, якось інакше. І, можливо, щось... Хотілося б їх послухати, <laughs> безумовно, але я, як такий ем, невиправний якийсь оптиміст, хочу вірити, що ми не будемо ставити питання про українськість чи не українськість Дон...
Ключове поняття ви називаєте зараз у нашій студії земляками тих людей, які мешкають на тій же Луганщині, з якими ви спілкувались, на Донеччині.
Донецька. Так, так, так. А я не вважаю.
Олександра Демченка вважаєте своїм земляком, донечанина.
Е, звичайно, ну, Саша друг, тому <laughs> це ще складніше. Е, чому я кажу землякам? Мені здається, що один російський вчений, філолог, ем, висловив таку точку зору про лінгвістичну війну. І мені здається, що ці наші неправильні формулювання, що Схід на Сході, Донбас, ми все намагаємося відділяти. Тобто спочатку нас розділяли політтехнологи, потім воно в'їлось настільки глибоко в нашу сутність, що ми почали підхоплювати оці завчені з медіафрази, і ми їх повторюємо, повторюємо, а насправді це не так. Я знаю людей, які залишилися там на окупованих територіях, і вони берегли музейні експонати, вони допомагали слабшим, вони, да, вони не виходили там кудись, бо вони без, не, не озброєні, не битися, Але так, ну так.
Ну, спробуй виграє. Проти озброєних бойовиків. Навіть на мирний мітинг. У Донецьку, зараз ми про це згадаємо, в середині березня вийшли українські патріоти, жодним чином не озброєні, що вони у відповідь побачили. Але даруйте вам, даю можливість закінчити свою думку.
Так, тому я, звичайно, це наші земляки. І для мене не існує поняття війна на Сході. Війна в Україні. І поки ми будемо сприймати це як на Сході, то ми і є теж сепаратистами, хіба ні?
Пане Демченко, нарешті вам надаю слово.
Та ну тут важко сказати, ну, з приводу земляки, не земляки, звісно, земляки, це питання навіть не, не виникає. Ну, тим більше мені <laughs> казати це взагалі не варто, тому що я сам із Донецька, корінний донеччанин. Справа в тому, що е, от ми побачили, коли їздили по містечкам Сходу, возили поетів, митців, музикантів.
Так, я нагадаю, що пані Рудницька по Луганщині, більше, е, так би було,
Так, так, так.
Спеціалізується.
<laughs> центр уваги, а ви, власне, по Донеччині.
Так. Да, ми з мистецьким об'єднанням «Остання барикада» їздили по Луганщині і Донеччині. Тобто ми відвідали Сєвєродонецьк, Слов'янськ, Рубіжне і Краматорськ.
Це було в середині грудня.
Так, в середині грудня відвідали ці міста. Пані Рудницька от виступала там в батальйоні «Айдар» перед військовими, а ми саме перед місцевими мешканцями. Якраз це міста і містечка, які були звільнені. Всі вони були під окупацією терористів, російською окупацією, а тепер вони звільнені, і ми от поїхали. І побачили те, що, ну, в принципі, я те, в цю, ну, ситуацію знав зсередини, я знав, як це, але для, для багатьох було дуже дивно. Люди з великою зацікавленістю до цього ставляться. Наприклад, в Слов'янську е, прийшло просто на поетів послухати, тобто сімсот людей в Слов'янську. І якби це було дуже дивно, тому що люди, ну, це не дивно насправді, але ну, дивно чути, що це на Донбасі. Тому що люди, по-перше, дуже спраглі до цього, вони...
Бачите, йому теж проїла пропаганда мозок.
Да. Та, люди дуже спраглі до цього, вони якби завжди якраз те, що от казали, що, що робили політики, політтехнологи, Донбас був дуже виокремлений, такий відокремлений від загального культурного процесу українського. І це якраз і дало в тому числі...
От, власне, ми намагаємося сьогодні в програмі з'ясувати, щоб не було цього рубежу, подолати цей кордон.
Так. Так. Так, це стало основою якраз для сепаратизму.
Що для цього варто зробити? От такі поїздки дуже важливі.
Да, і от зі свого боку, та, я можу сказати, що всім митцям, там, режисерам, літераторам, музикантам зараз треба всі свої зусилля, вільний час, і науковцям в тому числі, треба спрямувати туди, ну, скажімо, на схід України, так, ті, скажімо так, проблемні місця, там якраз от сходу України.
І науковцям, до речі. Своє так.
Тому...
Це якраз проблема комунікації, тому що про що би ми не починали говорити, не вистачає комунікації. Люди з Донеччини, Луганщини, які їздили за кордон, які їздили в Буковель кататись на лижах чи пити воду в Трускавець Моршин, у них немає такої проблеми в голові в їхній.
А насправді таких людей відносно небагато на Донеччині, Луганщині, які просто матеріально мали можливість виїхати за межі свого рідного краю.
А в... Але, на жаль, таких людей небагато. Зараз багато всіляких таких ініціатив.
приватних, коли артисти, поети, ну, митці їдуть в східні регіони, ну, не окуповані, а от і, і там працюють. І кажуть, от ми там вперше приїхали, тому що нас сюди ніхто не запрошував. Тобто ми всі пасивні, ми хочемо, щоб нас запросили, як зірок, ми приїдемо, станемо на сцену, поспіваємо, нам райдер виконають. Але ми, ну, зараз інша ситуація. Це якась місійність повинна бути в серці кожного митця. Він повинен знати, що це його обов'язок, це його десятина перед країною.
Ну от ви цим займаєтеся, без зайвого компліменту, зараз це констатую. Ви в Національному музеї проводили акції.
Ну, я намагаюся це робити не тому, що я хороша дівчинка.
Багато ваших мистецьких побратимів вас у цьому підтримують, чи не дуже?
Ну, в різних проєктах по-різному, але люди підтримують, немає значення це.
Сашко Положинський, знаю, підтримує, Жадан свою, свій внесок робить, інші. Неможливо, не, не безпосередньо, можливо, з вашим проєктом, а все одно лепту свою вносить.
Так, ні, ну насправді, ні, ні, багато митців.
Але загалом, ну, звісно, Настя Приходько, співачка, відома, скільки їй дістається від російських цих імперських...
Ви знаєте, було така, і, і,
Подруга хунти.
<laughs> Да, і так далі. Да, пан Кобзон навіть дозволив собі обзивати метр, так званий у лапках.
колись там,
От. Не дарма, не дарма, значить, її діяльність впливає. От. А чи не замало таких митців?
можливо, і замало, але зараз навіть я прочитала рейтинг якийсь там патріотичних зірок українських. Я кажу, боже, це такий маразм, коли ми патріотизмом якось намагаємося мірятися, бо патріотизм – це нормальне життя людини. Тобто це як дихати, як любити маму, як їсти кожен день. Тобто любити країну – це невід'ємна частина людини.
Але з іншого боку, дивіться, пані Рудницька, я знаю, ви як співачка, у вас навіть, якщо я не помиляюсь, давно вже ви намагались навіть диск видати, чи видали в Росії, так? От ваші колеги-співачки, ну я не хочу зараз ні засуджувати, ні хвалити, та Жаня Лорак, інші, вони мають певну аудиторію в Росії, і вони, звісно, не хочуть її втрачати.
Видала.
Вони намагаються по цьому лезу бритви пройти. Ми за мир, ми за мир, жодних ніяких патріотичних підтримок. От в цьому плані, от дійсно, це дуже складна ситуація для деяких митців українських.
Вона складна, тому що вони, можливо, не усвідомлюють себе українськими митцями. Вони кажуть, ми люди міра, ми голубі міра. І концепція пацифістська, вона мені близька, але не тоді, коли моїй країні боляче. І я живу тим життям, яким живе країна, бо я малесенька частинка цієї країни. Вони вважають, що вони якісь там боги, а всі інші – це просто там собі якась країна. Не, ну як, я, я не уявляю собі, як можна себе відділяти. І я ніколи не ставила заробляння грошей вище за якісь принципові речі. Для, тому для мене таких питань не стоїть. А в Росії теж багато прогресивних, нормальних, хороших людей.
Звичайно, є Андрій Макаревич, не тільки Йосип Кобзон є.
І, безумовно, так, і, і ми теж їх знаємо, і вони теж, багато цих людей, вони, да, ну, навіть, навіть не зірок я маю на увазі, а думаючих людей.
Діана Арбєніна, ну можна перелічувати.
От, і м, якось комунікувати з ними можна, але не, не їдучи там в, отримувати нагороди з рук російських медіа, які в, в тих же медіа розказують про жахи і оббріхують твою країну. Ну,
Ну так, то, да, та, тут важливо не стільки там виступаєш ти в Росії чи там видаєш диски, а в тому ти позиціонуєш, як себе чітко висловлювати свою позицію з цього приводу.
Пане Демченко, так.
Тому що, ну, час зараз не, не такий, що ти можеш там відмовчатись, відсидітись, і при тому, що на тебе спрямована, ну, медійна якась увага, ти лідер якоїсь, ну, якоїсь категорії людей громадської думки. Ем, Тут, ну, тут не, не тільки це стосується митців та там артистів, це взагалі в суспільстві дуже проявлено. Тому що, наприклад, в моєму рідному Донецьку зараз багато людей, які виїхали звідти, і вони зараз, наприклад, живуть в Києві, в інших містах України. І я серед своїх знайомих, які ніколи не були дотичні до якихось політичних процесів, не висловлювали там якусь проукраїнську позицію, у них раптом виникло цей момент, що вони абсолютно усвідомлено противляться цим негативним процесам, які зараз відбуваються на Донбасі. Вони там допомагають військовим, волонтерською діяльністю займаються. Просто навіть люди, від яких я не очікував цього, кажуть, там пишуть в себе на Фейсбуці такі речі, про які навіть подумати раніше не можна.
Дивіться, важлива деталь. От буквально недавно ми розмовляли, звісно, чудово знаєте цю людину, Олена Стяжкіна, історик, письменниця, викладачка Донецького університету, змушена зараз викладати не в своєму рідному місті через відомі обставини, а з Вінниці. Вона була гостем нашої студії. Вона наводила дані соціологічного опитування відразу після подій Майдану. Дві третини, за цими даними, донечан були за єдину Україну. Зараз, коли така ситуація, коли чимало людей змушені були виїхати, тому що пряма загроза життю їм, все одно вона, пані Стяжкіна, стверджує, що чимало донечан, просто вони змушені таїтися, все одно за єдину Україну у цих окупованих районах, в Донецьку, в тій же самій Горлівці, в Луганську. Ваші дані це підтверджують, адже ви все одно не втрачаєте зв'язок з донечанами, які під окупацією залишаються.
Справа в тому, що є, взагалі тут пояснюється, чому почалася оця так звана російська весна на початку цього року.
Ну, вона так і не сталася, як і російське літо, як і російська осінь, як і російська зима.
Після... Ну, та, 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 та. Ну, да, що для,
зима, <laughs> вони не
Зима, да.
через що, через що прийшло, ну, от я читав експертні думки, що так, воно мало відбутися пізніше, наприклад, на виборах президентських наступних, якщо б Януковича не змістили, і були президентські вибори після цього.
невдахи.
А справа в тому, що після Майдану стало зрозуміло, що всі перепони для того, щоб Донбас абсолютно нормально інтегрувався в загальноукраїнський оцей от простір, культурний, там, інформаційний і так далі, не, зникли всі перепони в цьому. Тобто партія регіонів, яка там правила абсолютно і контролювала цю ситуацію, вона втратила абсолютно всі важелі впливу на, на центральну владу. Якби Ну, ніяких перепон не було, тому що всі ці там проросійські висловлювання, там бандерівці, там хунта і так далі, вони ж це нав'язано вже російськими медіа, на які люди, ну, звертають там увагу. Без цього абсолютно б ніяких проблем не було. Лиш, ну, там єдина там пр- пр- проблема мови, але це, ну, сказати, що це проблема, ну, я все життя там, скільки жив в Донецьку, всі говорили, да, ні, да, ні, ні, нікому і...
Нічого, бандерівці за вами так звані не бігали і рота вам не закривали, якщо ви російську. Дивіться, пане Олександре, я що хочу вас запитати. Ну, знову ж таки, ми вже згадали на початку розмови події березня. Я дивився це відео, викладене в інтернеті. Ви тоді не були в Донецьку?
Я, як, я у квітні потім був вже в Донецьку, коли...
От був той мітинг ще до всіх цих російських весни і так далі, до Стрілкова у Слов'янську.
Так.
І тоді жорстоко були побиті українські активісти.
Так, так.
Були жертви.
Угу.
Оце що це було? Що це ознака? Це вже було перший показник, що опоненти єдиної України готові до всього?
Слухайте, всі знайомі мої, які там були тоді на цьому мітингу, я там до хлопців тут, які потім в Києві лікувалися після цього побиття, їздив, вони всі розказували, що основний кістяк бойовиків цих це були люди, завезені автобусами з Ростовської області, з Білгородської області і так далі.
Чи це були диверсанти, заслані з Росії? Гаразд, дивіться далі. От уже окупація.
Так.
Сталося те, що сталося. І ми бачимо це відео з мешканкою Ясинуватої Іриною Довгань, як її били. Це не диверсанти з Росії били її.
Так, дивіться,
Бачили так званий парад полонених, коли не маргінали десять штук вийшла на площу і плювалися, кидали камінням. Там були сотні людей.
вже...
Вони можуть бути в складі єдиної України? Ви, як донечанин, можете це констатувати?
Я вам скажу, до... Я такий приклад наведу. У дві тисячі четвертому році, ще до Помаранчевої революції, ще до того, ну, вже йшла виборча кампанія президентська, а, але ще не було такого ажіотажу з цього приводу і так далі. Я спокійно міг по Донецьку ходити там в футболці з зображенням Степана Бандери. Мені ніхто на вулиці б нічого не сказав. Ну, я, я так робив. Ну, не, не тому, що я там...
Вони просто не знали, хто такий Бандера, може.
Да. Ну, справа в тому, от, от, в чому ж, в чому ж і суть. Тобто, справа в тому, що це підґрунтя, воно готувалося, і в, в людях поселялася оця от недовіра, злість, якісь от настрої ті ж самі сепаратистські.
Це правда.
І просто їм дали підтримку і медійну, і збройну, і так далі. І це все виплеснулося. Люди просто, ну, ви ж самі розумієте, що е, ці всі дії, в тому числі сепаратистів, там проросійськи налаштованих цих бойовиків, ще там когось, вони ж не мають конструктивного ніякого підґрунтя. Якби, ну, ми розуміємо, що Донбас там в, в, ну, в тих межах, які зараз контролюють терористи, не зможе існувати як там повноцінна, нормальна сучасна держава.
І от що тепер робити? А що тепер робити? Ну, добре, я повторюю ще раз. Військові, політичні питання зараз залишаємо за дужками нашої програми.
Так, так, так.
Культурно-мистецький момент.
Роб... Треба
От так от
Так.
робити культурно-мистецьку <laughs> реанімацію Донбасу.
надам пані Рудницькій, надам слово.
Тобто нам треба всім братися за роботу і Медійні структури тут відіграють величезну роль, тому що ми бачимо, наскільки зазомбували людей. І не можна нав'язати там ні українську мову, ні бажання.
Ви підтримуєте створення цього Міністерства інформації, яке очолив Юрій Стець?
Ну, а тут це не має значення, воно вже існує, і краще вже з ним тепер співпрацювати і спрямовувати його зусилля в позитив, ніж починати критикувати, там, потрібно зараз це чи не потрібно, мені так здається. Тобто ми повинні думати про те, яким чином людям розказати історію їхню, щоб вони її знали. Тут Саша каже, через те, що немає за що схопитись. Ну, от, я не, ну, не впевнена, що ми зможемо бабусь і дідусів переконати, якщо їх не переконало там нічого і досі.
Значить, молоде покоління.
А молоде покоління, я впевнена, що, по-перше, воно прогресивне. В мене є студенти з Донеччини, з Луганщини, з Донецька, з Луганська. У мене друзі є і там, і там, з якими я зізвонююся. І я кажу, вони так, вони змушені зачаїтися, мовчати, тому що зараз питання про те, як вижити, а не про те, як протестувати. <clears throat> Але от виступала я нещодавно для евакуйованих діток. Мені зразу сказали, що діти налаштовані проти України. Тільки ми тобі не скажемо, хто це, для того, щоб не було ніякого предвзятого ставлення. Ну, я вийшла на сцену як людина, яка в Києві, під Києвом, так, в, в, в переселенці, де, там, де вони живуть.
Де це було? А, в Києві. Просто переселенці були. Глядачами.
І, звичайно, я побачила зовсім інший вираз обличчя. І про що я з ними говорила? Кажу, коли я була в Щасті там і в Старобільську, я дивилася там те ж саме телебачення, яке ви дивилися. І через п'ять хвилин я ненавиділа дівчину, яка це говорила. Через сім хвилин я ненавиділа е, цей телевізор і хотіла кинути в нього щось і розбити. А через десять хвилин я ненавиділа весь світ. Вас вчать ненавидіти. Чим можна перемогти ненависть? Я питаю дітей. Вони кажуть, любов'ю. Тому де б я зараз не була і чим би ми не займалися, ми повинні любов ставити на перше місце. Любов, тобто не політичні розрахунки, да? Не матеріальні якісь речі, а любов. Любов як божественну категорію. І тоді ми зможемо достукатись до будь-якого серця. І ця любов спонукає мене і пораненим допомагати, і їхати виступати для військових, і акції проводити, і плести сітки маскувальні, і дітям возити подарунки.
І акції такі, які ви проводили в Києві, Національному музеї.
Ми знову зібрали подарунки.
Скільки, до речі, ви вже виплили? Чи важко підрахувати?
Ні, ні, ну не, не багато, але головне, що, знаєте, от, наприклад, є музей, у нього є свої відвідувачі, в нього є своя програма, а це стало, стало ще однією точкою для відвідувачів.
От.
Кожен хоче свою причетність якось відчути до цього великого процесу, але не всі люди знають, як можна долучитися до цього. Тому їм треба підказувати якимись там прості кроки, як робити. Ну, я намагаюся це робити.
Зараз я надам слово. Нагадаю, що в програмі «Ваша свобода» з ведучим Олександром Лещенком, з гостями студії, митцем, волонтеркою,
Так.
Не хваліть мене.
Телеведучою, співачкою Анжелікою Рудницькою, донецьким письменником Олександром Демченком ми намагаємося з'ясувати, що варто зробити для того, щоб дві тисячі п'ятий, п'ятнадцятий новий рік був е, таким роком, щоб Донбас був повністю єдиним, передусім у культурно-мистецькому плані.
До речі, <laughs> п'ятнадцять.
От, до речі, пане Демченко, ви нагадали от про цю акцію, яку провели е, в середині грудня, «Остання барикада». Що ви плануєте в цьому новому році?
Дивіться, в лютому ми вже плануємо великий фестиваль разом з Сергієм Жаданом, мистецьким об'єднанням «Остання барикада». Тобто по цим же ж містам, може ще в інших містах, це, ну, базуватися він буде фестиваль в Сєвєродонецьку. Тільки вже буде розширений склад, туди поїдуть і музиканти, там будуть і гурти, і письменники виступати, і так далі. І ми теж поїдемо, ну, крім Сєвєродонецька, по містечкам там іншим на Донбасі. Це буде в лютому, скоріш за все, друга половина лютого, так плануємо. От, а і з приводу, от, чим ще це важливо, от, як Анжеліка сказала, і такий дуже хороший приклад. Ми приїжджаємо, так, там, в яке-небудь, ну, в Рубіжне, та, там зовсім маленьке містечко на Луганщині, і там приходять діти на нас подивитися, там студенти, там місцеві жителі, і вони насправді, дехто з них, от, да, повірте мені, дехто з них вперше в житті бачить там, наприклад, україномовну людину.
Як на мавпочок. Це так і є. Да.
І вона на тебе дивиться, дивиться, що у тебе немає ні хвоста, ні ріг, там ніяких, нічого. Ти приїхав з Києва, де править хунта. От, і якби ні, там, да.
І діти вірять в це.
Тобто ця зазомбованість такого ступеню
Да, абсолютно.
Ну, вона не, не те, щоб люди не знають іншу, ну, вони не знають, вірити чому, цьому чи ні, тому що вони не бачили цього на власні очі.
сягнула.
Їм показало телебачення одне, а українське телебачення показало інше, і вони не знають, а може це, це правда, а може це правда.
Але вже кілька місяців, вже скоро півроку буде, як ці регіони залишаються під контролем київської влади. Міняється щось на краще? Чи просто ситуація законсервувалася і місцеві мешканці, вони живуть за принципом, аби не було війни? А яка там влада, вже справа десята?
Є величезна можливість, величезний шанс у нас зараз цю ситуацію змінити. Але от для цього якраз і треба займатися цією просвітницькою роботою.
Да. Важливо. І, ну, тут важливо, що митці, які їдуть на схід, вони ем, не беруть гроші, тобто, ну, справді вони матеріально відмітають, тобто збираємо по копійці для того, щоб оплатити ем, елементарні витрати, але ніхто не говорить, там, що мені потрібен гонорар там, чи ще що-небудь. І це дає можливість дойти до кожної людини. Але така проблема, до речі, не тільки в східному регіоні. Я на Прикарпатті виступала і кажу, хто з дітей хоче поспівати? Витягую дитину, виходить дитина семирічна на сцену і кажу, заспівай якусь пісню, може, якусь місцеву, яка у вас популярна, я б її теж переспівала, ну, маючи на увазі народну, да, пісню якусь місцеву. А вона мені співає, о Боже, який мужчина! Я втрачаю свідомість. Мама сміється, зал задоволений. Тобто проблема культурна, культурного середовища в суспільстві існує не тільки в Донецьку і в Луганську, вона існує скрізь. Ми, у нас забитий ефір російською попсою, у нас книжкові магазини завалені дешевою російською літературою, в якій нема чого хорошого взяти дитині. І наші науковці, наші вчителі хороші, там вони Стараються, на ті копійки працюють, але нам треба якихось розумних, талановитих промовців теж возити з собою на схід, щоб вони могли говорити про історію, про той же Голодомор. Це ж вражаючі факти, вони ж повинні знати про себе, вони цього не знають. Щоб це не було там, ну, такі складні якісь наукові консиліуми, щоб так, але щоб це були...
Ну, без менторства такого, без зайвого пафосу, без цієї шароварності, а що це сучасний підхід.
Ні, щоб це, я маю на увазі, що так, але щоб це були авторитетні люди, але які змогли б популярно розказати, як в лекторіях.
Так, так.
І люди на це йдуть. Люди приходять, навіть коли ти стаєш і десь щось говориш, вони вже купкою збираються і вони хочуть з тобою поспілкуватися. Так було навіть коли ми каву пили, зупиняючись в малесеньких містечках, там в Сватово.
Тобто вдається спільну мову знайти.
Та не те, що взагалі мені в Сватово розказує дівчина, яка продавцем працює і робить каву в, в, місті, в цьому місті, магазинчику. Вона каже, я боялась їхати в Київ. Це, каже, не зараз було, це було три роки тому. Чому? Ну я ніколи там не була. І каже, я там подумала, всі по-русски балакають, а я оце як по-нашому по-сватовськи буду балакати, то мене ніхто не пойме. Тобто вони говорять суржиком і вони комплексують, що вони і не по-російськи, і не по-українськи. Я кажу, ну що страшно було? Та ні, всі балакають, хто звідки приїхав, так і балакає.
У нас час вичерпується наші розмови.
Шкода. А бачите, є про що поговорити.
Ми говоримо під час Різдвяних свят, але тема дуже серйозна. Одна з визна... визначальна, власне, не лише для Донбасу, для України в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. От у нас залишається вже півтори хвилини. Надамо можливість пані Рудницька привітати тих людей, з якими ви спілкувалися минулого року, і, я так розумію, обов'язково спілкуватимеся далі, в році, що настав.
А, нам Нам потрібна культурна стратегія, це для всієї України.
Дончанами, луганчанами. Привітати їх.
Я всіх українців, незалежно від прописки і політичних поглядів, вітаю із чудесними і найкращими різдвяними і новорічними святами і бажаю усім нам величезної любові. Бо впевнена, що тільки любов'ю ми зможемо подолати ненависть, подолати негаразди і подолати війну. Будьте щасливими і давайте триматись один за одного, тоді ми все переможемо.
Пане Олександре,
Так, я просто, знаючи зсередини ситуацію, да, там, що відбувається, просто хочу, щоб всі не втрачали віри, все буде добре, і війна закінчиться, і буде Україна цілісна і єдина.
п'ятнадцять секунд у вас є. Дуже вам дякую за участь в нашій програмі.
І ми вам дуже дякуємо.
Сьогодні в ефірі Радіо Свобода з ведучим Олександром Лащенком і гостями студії, письменником Олександром Демченком, співачкою, волонтеркою, <laughs> митцем Анжелікою Рудницькою намагалися з'ясувати, що ж варто зробити в новому дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб Україна була єдиною, і той Донбас, який поки що окупований проросійськими бойовиками, теж був невід'ємною частиною цієї держави Україна.
І все інше. Дякую.
Дякую за увагу.